Підприємець Вацак продовжує судитися з податковою. Нагадаємо, що вкінці травня відбулося засідання Вінницького окружного адміністративного суду, де було встановлено, що відомий бізнесмен винен державі кошти і повинен виплатити п'ять мільйонів чотириста тисяч гривень бюджетних нарахувань. Підприємець не затримався і оскаржив рішення суду. Відтак днями у Вінницькому апеляційному адміністративному суді розглядали позов підприємця, який просив представників Феміди призначити судову експертизу, але поза межами Вінниці, наприклад, в Тернополі. Адже в нас, на думку представників Вацака, через резонанс справи експерти можуть прийняти необ'єктивне рішення. На засіданні суд так і не почув відповіді на питання, скільки все ж таки виготовляє підприємець кондитерських виробів, адже до матеріалів справи позивач надав лише рецептуру солодощів. Понад дві години судді радилися, яке рішення винести, і постановили задовольнити клопотання підприємця частково, провести експертизу не в Тернополі, а Житомирським відділенням Київського інституту судових експертиз. І для цього суд визначив свій перелік питань, які фахівці мають дослідити. Тож справа ще триватиме.
В даному випадку, як ви самі чули, зі сторони податкового органу ми заперечили проти даної експертизи. Но, як бачите, результат вона була, клопотання було затверджено, але частково. Тобто суд самостійно визначив ті питання, які необхідно дослідити. Ну, з результатом будемо бачити, які, які будуть результати експертизи. В подальшому будемо вживати всі заходи в рамках чинного законодавства щодо досягнення нашої мети як податкового органу.
Представники позивача відмовилися коментувати нам рішення суду, тож, на жаль, їхньої думки ми не отримали. Юлія Жовнір, Віталій Демець, новини, телеканал «Смарт».